Вітання на телеканалі Лтава. Час для вечірнього випуску полтавських телевізійних новин. Сьогодні дивіться про таке. Близько двадцяти нових об'єднаних громад може з'явитися на карті області до кінця року. Полтавці проти мораторію на будь-які рубки лісу на території Полтавщини. Ці та інші питання вирішували на засіданні обласної ради. Військові комісари у центрі зайнятості на службу до Збройних сил України за контрактом почали агітувати безробітних. Важка доля у важкої атлетики. Цей олімпійський вид спорту на Полтавщині ледве існує. Немає ані спорядження, ні тренерів. Про гроші годі навіть говорити. Збивав фарбу з машини, громив скло. Полтаву минулої ночі накрив град розміром із п'ятикопійчану монету. Сильні пориви вітру та дощ із градом, які в обласному центрі тривали близько двадцяти хвилин, повалили чимало дерев в районі Вороніна та в центрі міста. Перетворили тротуари на ріки та пошкодили дахи приватних будинків. Городяни дивувалися чималій негоді і виставляли креативні фото в соцмережах. Відсьогодні, одинадцятого серпня, в Україну насувається похолодання з грозовими дощами. Така ж погода у Полтаві триватиме і в п'ятницю та суботу, передають синоптики. Від негоди постраждали і мешканці будинку по вулиці Соборності, двадцять п'ять у Полтаві. Сильний вітер і град пошкодили шифер, тож покрівля почала валитися. На місце пригоди побувала наша знімальна група.
Ловили воду цю. Отак, кастрюля в ліпьошечку стоїть, все повністю, коври замочені, дивани замочені. Все.
Пані Світлана показує кімнату сина.
Це як під...
Тут тепер руїни. Коли розпочалася злива, каже господарка, стеля в її квартирі не витримала. Штукатурка почала відпадати шматками, а одна з глиб вцілила у підвіконня. Постраждали від негоди і інші кімнати.
Потолок полностью отпал, все отпадает и постоянно. Мы его клеим, оно отпадает. Только намочилось, так и отпало, намочилось и отпалось. Стенка эта тоже вся по стене полностью течет. Вот, и уже просто-напросто не делаем ремонт из-за того, потому что делать бесполезно ремонт. Ковром решили прикрыть.
Усе через дірявий дах. Чотири роки мешканці будинку оббивають пороги різних інстанцій, шукаючи правди.
Горисполком и ЖЭК. Прошло почти полгода, никто не пришел, никто не выходили, нас написали.
Писали скарги і у міську раду, і в управління житлово-комунального господарства, але відповіді так і не отримали.
Но я одно.
Цього разу жінка зареєструвала чергове звернення.
Теперь я хочу обратиться к нашему мэру города, к нашему, как говорится, отцу, потому что я уже не знаю, как по-другому сказать. Если ты наш отец, пожалуйста, просьба большая нам помочь, потому что эти письма, так как мы сегодня пришли, мы записались к нему на вторник. Вот, запись будто бы записали без проблем, хотя раньше записаться я к нему не могла. Этот раз мы уже записались. Я приложила к заявлению фотографии всей этой квартиры, что у нас произошло. И большая просьба нас услышать и помочь нам, потому что мы пенсионеры, мы не в состоянии, а у нас еще есть дети, и мы не в состоянии просто потянуть эту крышу.
Жінка хвилюється, що ще одну зливу дах не витримає, і тоді стеля завалиться зовсім. А синоптики передають про ускладнення погодних умов зі шквалами, грозою та сильним дощем. Інна Куліш, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Близько сотні працівників деревообробних підприємств Полтавщини у четвер зранку пікетували обласну державну адміністрацію. Вони вимагали від депутатів обласної ради не голосувати за рішення про мораторій на будь-які рубки лісу на території Полтавської області.
Відбудеться сесія проведення мораторію на вирубку лісів. Ми проти того. Ми працюємо в деревообробній галузі, і якщо ну, не буде матеріалу, у нас не буде роботи.
Легально працюємо, закуповуємо ліс легально, участвуємо у всіх аукціонах. Все купуємо, ми не, не можемо зрозуміти, чому заборонити нашому підприємству і всім іншим, які покупають легально. Якщо є в депутатів облради якісь питання до незаконних рубок, що ми до цього відношення не маємо.
Ми за те, щоб впорядкування вирубку воно дійсно здійснювалося, але повністю призупинити це неможливо.
Заборона вирубувати ліси позбавить людей робочих місць і зупинить діяльність усіх лісогосподарських підприємств області.
Це на сьогоднішній день звільнення всіх працівників, це ліс, який <clears throat> мається підвідомчому в управлінні. Це залишається без охорони, без захисту. Ми будемо оприлюднювати всі заходи санітарно-оздоровчі. Ми будемо на сайті висвітлювати лісорубні квитки, де, в яких місцях ми проводимо рубки. Но кожну рубку ми вже до цього погоджували із кожним сільським головою.
Пропозицію про мораторій на вирубку лісів ініціював від громади Полтавщини депутат обласної ради Ігор Горжій. На його думку, це єдиний спосіб зупинити злочинні вирубки.
Вже воно повністю воно відрізняється. Немає слова заборонити. Ви розумієте, ми не маємо права дійсності заборонити в, е, працювати цьому господарству, да, тому що тут створення робочих місць, да, є виробники, є Завдання надається, поповнення бюджету, да, ето, по Полтавської України. Тобто ми не маємо права, права їм забороняти. Я не знаю, чому такий тут ажіотаж. Ви розумієте, якщо такий є ажіотаж в цьому питанні, я, значить, розумію, що хтось в цьому зацікавлений, щоб цих рішень ніяких не було.
Після тривалого обговорення депутати не підтримали рішення про введення мораторію на вирубку. Інна Куліш, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Детальніше про друге пленарне засідання дев'ятої сесії Полтавської обласної ради та важливі прийняті питання розкажуть Микола Янко та Лідія Ридченко.
На початку дев'ятої сесії Полтавської облради хвилиною мовчання вшанували Кременчуцького міського голову Олега Бабаєва. Загалом депутати розглянули вісімнадцять питань порядку денного. Серед важливих – про внесення змін до нормативно-правових актів, що регулюють надання житлово-комунальних послуг. Після тривалої дискусії більшість депутатів проголосували «за».
Невизначений порядок норм споживання теплової енергії на централізоване опалення та постачання гарячої води. Відсутня методика і обґрунтування Мінрегіонбуду до розрахунку норм споживання тепла на метр квадратний для споживачів у квартирах, яких немає засобів обліку.
На сьогодні позиція Мінрегіону заборонити яке-небудь втручання в єдину централізовану систему опалення.
Керівник Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава-Фарм» Валерій Прядко запропонував депутатам визначити новий порядок сплати боргу підприємства. Нагадаю, він становить один мільйон двісті тисяч гривень.
Ми готові заплатити ці гроші, але надати, прошу депутатів надати відтермінування. До кінця дві тисячі шістнадцятого року триста тридцять чотири тисячі двісті гривень, перший квартал сімнадцятого, другий квартал сімнадцятого, третій квартал сімнадцятого сто шістдесят сім тисяч сто гривень і четвертий квартал сто шістдесят шість тисяч сімсот гривень.
Крім цього, депутат обласної ради Валерій Прядко попросив внести зміни до проекту про орендну ставку для «Полтава-Фарм» та зменшити її до двох відсотків.
другого жовтня п'ятнадцятого року прийнято рішення, що мінімальна ставка взагалі становить шість відсотків, в тому числі і на Полтава Фарм. Тому в шість разів збільшується оренда для наших аптечних пунктів і аптек, які ми орендуємо в обласного майна. Це дуже велика різниця.
На пленарному засіданні затвердили положення про електронні петиції до Полтавської облради. Також депутати надали в користування приватній аудиторській фірмі «Подоляка» мисливських угідь на території Диканського та Полтавського районів.
Ми виїжджали, дивилися на прикормочні бази, так як воно робиться, скільки туди вкладається коштів для того, щоб звір розвивався, його оберігати. І тут ми зразу ж рядових мисливців віддвигаємо. Докажіть, що ви разом із громадами Диканського і Полтавського районів проголосуйте Разом із нами.
Виключили з порядку денного питання про створення установи Агенції регіонального розвитку Полтавської області. Не проголосували депутати за питання про зміни у складі постійних комісій облради та введення мораторію на суцільні вирубки лісів у межах Полтавської області. Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Ситуація в зоні проведення АТО залишається неспокійною, але контрольованою. За минулу добу російські окупанти шістдесят сім разів застосували зброю проти українських захисників, повідомляється у штабі прес-центру АТО. Обстріли тривали до одинадцятої ранку. Двічі на Маріупольському напрямку українські військові виявили і відкрили вогонь по безпілотниках. Також у Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляють про відчутні втрати серед бойовиків на Донбасі. За уточненими даними, за останні дні п'ять загиблих і шістнадцять поранених, повідомили в розвідці. У Полтаві знову говорили про впровадження енергоефективних технологій. Цього разу експерти проекту українсько-німецького співробітництва ГІЗ представили новий напрямок діяльності – підтримка реформи децентралізації в Україні. Іноземні фахівці розповідали, як краще впроваджувати нові проекти в транспортній сфері та як ефективніше утеплювати житлові приміщення. Подробиці далі.
За словами експертів проєкту «Підтримка реформи децентралізації в Україні», новоствореним об'єднаним громадам необхідно правильно використовувати зароблені кошти, впроваджувати ефективні технології, щоб менше платити за енергоносії. За словами голови Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка, нині в області кількість об'єднаних громад росте з кожним місяцем.
Полтава є, мабуть, одним із активних регіонів, який в форматі реалізації цієї реформи. Особиста подяка німецькій стороні і проєкту підтримки децентралізації в Україні джі ай зет, особисто пані Катрін і її колегам за те, що саме Полтавщина обрана місцем проведення цієї конференції.
Новий проєкт міжнародно-технічної допомоги презентувала координатор Катлін Крюгер. Вона розповіла про заплановані конкурси мікропроєктів для об'єднаних територіальних громад.
Ця програма буде дуже тісно пов'язана з співробітництвом з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та комунально-житлового господарства.
Das Programm wird insbesondere äh, in enger Zusammenarbeit mit dem Minregion arbeiten. Äh, das Minregion äh, federführend zuständig ist für die Umsetzung der Dezentralisierungsreform in der Ukraine.
Міністерство регіонального розвитку несе дуже високу відповідальність за впровадження цієї реформи на Україні.
Die Dezentralisierungsreform ist aber wichtig umzusetzen auf allen Ebenen im Staat.
Але реформа дуже важлива, щоб реформа децентралізації влади була реалізована на всіх, на всіх рівнях державної влади.
Максимальна сума фінансової допомоги коливатиметься від ста до ста сорока тисяч гривень. Кошти виділятимуть у два етапи, каже координатор проєкту Богдан Алещенко.
Проблема ем, на сьогоднішній день впровадження реформ – це проблема того, щоб створити умови довіри громадян у місцевих громадах і залучати їх до процесу розробки політик на місцевому рівні. Ну, на рівні місцевому, на рівні районному і на рівні регіональному. І тому ГІЦ пропонує зараз до вашої уваги конкурс проєктів, який ви можете подавати.
У рамках проекту всі небайдужі зможуть безкоштовно отримати інформаційну та технічну підтримку, а також мати доступ до фондів та кредитних ліній для фінансування.
Близько двадцяти нових об'єднаних громад може з'явитися на карті Полтавщини до кінця року. До існуючих чотирнадцяти додадуться ще як мінімум п'ять. Активізацію процесів децентралізації врахували і депутати Полтавської обласної ради. На другому пленарному засіданні дев'ятої сесії обранці внесли зміни до перспективного плану формування територіальних громад.
Процеси об'єднання сільських рад нині активно тривають у Гадяцькому, Лубенському, Кременчуцькому та Семенівському районах. Сергіївська сільська рада, що в Гадяцькому районі, вже встигла передати всі необхідні документи до Центральної виборчої комісії. Поспішали, щоб не потрапити до складу сусідньої Петрівсько-Роменської.
двадцять першого липня шістнадцятого року три сільські ради, а саме Сергіївська, Розбишівська та Качанівська, уже прийняли остаточне рішення про створення об'єднаної громади. Тому таким чином Петрівко-Роменська громада поділилася на дві. У нас залишилось, у нас буде по новому нашому перспективному плану Петрівко-Роменська і Сергіївська.
У Лубенському районі пророкують народження великої територіальної громади. Село Засулля має всі шанси об'єднати навколо себе одинадцять сільських рад. Натомість Оболонська сільська рада у Семенівському районі включатиме лише три сільські ради.
Під час сьогоднішнього другого засідання ми зробили важливий крок. Відкрили двері для децентралізації для нових об'єднаних громад, забезпечивши їх можливими, можливість отримати власні бюджети, а головне – мати право на спеціальну субвенцію, яка з державного бюджету видається для початку, для підтримки цих громад.
Майбутні громади після завершення усіх юридичних процесів отримають близько сорока мільйонів субвенції з державного бюджету. Перспективний план формування територіальних громад Полтавської області ще має затвердити Кабінет міністрів України. Тетяна Городянин, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Збройні сили України як потужний гравець на ринку праці. У обласному центрі зайнятості представники різних військових частин долучилися до інформаційного заходу. Мета – залучити безробітних городян до контрактної служби. Які умови пропонували та чи вдосконалюється українська армія, розбиралися Олег Бондаренко та Ольга Гриненко.
Лише два тижні тому, як демобілізований Віталій Бондаренко повернувся з війни додому. Майже півтора роки провів у зоні АТО у складі батальйону «Айдар». Віталій розповідає, постійного місця дислокації не було, стояти доводилось і під Горлівкою, і на Маріупольському напрямку.
Иногда проживаем э, в житловому будинку, иногда в посадке, блиндажи. То есть ситуации разные бывают, зависит от местности.
Нині Віталій шукає роботу в мирному житті. Військовий говорить, під час служби він і його побратими були забезпечені формою та берцями, а от харчування було на плечах небайдужих.
Благодаря волонтерам э, было хорошо. Волонтеры приезжали, привозили питание раз в неделю, два раза в неделю, когда как, по возможностям.
З метою працевлаштування громадян на військову службу за контрактом у центрі зайнятості зібралися представники кількох військових частин.
В першу чергу ми звертаємо нашу увагу в пропонуванні цієї роботи на колишніх військовослужбовців демобілізованих, тому що ці люди мають і підготовку, і статус, і навики.
Молодший лейтенант Ольга Остапенко проходить контрактну службу в шістнадцятій мотопіхотній бригаді. Жінка розповідає, що у її військовій частині нестача особового складу. Тож кандидатам на контрактну службу, крім посад спеціалістів, пропонує господарчі вакансії.
У нас іде контракт один-три роки до закінчення особливого періоду. Заробітня плата від семи тисяч в залежності від посади, звання, плюс матеріальні виплати, плюс соціальний захист, безкоштовне харчування, медична забезпеченість.
Військова служба – це труднощі виживання на зайнятих позиціях та ризик виконання бойових завдань. Проте Збройні сили України постійно розвиваються, говорить заступник військового комісара Едуард Бородай. За його словами, десятого серпня почалися навчання в повітряних силах, що відпрацьовують ведення бойових дій під час авіаційних ударів ворога.
Вперше за двадцять років була налагоджена переправа через водну перешкоду Дніпро чотири з половиною кілометра. Хто військовий, розуміє, що це таке. Вперше була застосована авіація, армійська авіація, висадка десанта.
Загалом за останні вісім місяців у Полтавській області близько тисячі двохсот осіб підписало контракт на військову службу. Ольга Гриненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Десяток чотирилапих затримували втікачів, обшукували місцевість та долали смугу перешкод. На базі Божківської виправної колонії провели змагання службових собак пенітенціарної служби. Побувала на такій кінологічній першості і наша знімальна група.
Кожна собака має свою спеціалізацію. Луна – пошуковець. На змаганнях виступає вперше. Вже через кілька хвилин разом з іншими псами вона долатиме смугу перешкод та затриматиме втікача з колонії.
На змаганнях перший раз переживаємо вправи з общого курсу дресирування, спеціальної, спеціального курсу. Ну, тобто буде общий курс, полоса перешкод, виборка речі, захист кінолога і робота по сліду.
Саме ці пси охороняють виправні заклади. Так як останнім часом на практиці їм не доводилося наздоганяти втікачів, щороку проводять турнір.
У них утримуються в тому числі і собаки, які забезпечують розшук втікачів і інші заходи, які вони виконують. Помимо тих собак, які знаходяться на блокпостах установи по периметру установи.
Серед чотирилапих учасників лише вівчарки. Кожна собака має виконати завдання за певний проміжок часу. Кінологи поруч зі своїми підопічними.
Спеціалізується на затримання ідеї по загальному спеціальному курсу. Добре працюємо. Ну, загальний курс, чи загальний таке місяців чотири-п'ять потрібно, а спеціальний потрібно года напрацьовувати.
У кінологічній службі Полтавщини сімдесят собак, із них чотирнадцять розшукових, п'ятдесят шість вартових. Із ними працює тридцять один кінолог.
В кожній установі є розплідник для службових собак. І безпосередньо з самого початку з нею працює молодший інспектор-кінолог, який з нею починає основний курс тренування, потім дресирування і так підтримує собаку на належному рівні для виконання неслужбових своїх обов'язків.
За підсумками турніру чотирилапі учасники отримали медалі та подарунки, а їхні тренери – грошові премії. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Серед тижня футбольні команди першої та другої ліги визначили, хто проходить далі у Кубку України. Полтавщину у цьому раунді представляли три команди – «Гірник Спорт», «Кремінь» та «Полтава». Далі до однієї шістнадцятої прийшла лише одна, яка саме дізнаєтеся у сюжеті моїх колег Павла Бардиша та Ігоря Ізотова.
В одній тридцять другій розіграшу Кубка України з футболу Полтавщина втратила два клуби з трьох представлених. Єдина команда, що зуміла подолати цей бар'єр – футбольний клуб «Полтава». На стадіоні «Локомотив» колектив Анатолія Безсмертного зумів реабілітуватись перед глядачами за поразку від Сум. З мінімальним рахунком господарі обіграли Чернівецьку «Буковину».
Я не в обиду Полтаве, конечно, у них своя стратегия на игру, наверное, была какая-то. Но меня Полтава ничем сегодня не удивила. Это, это была единственная наша ошибка за весь матч, которая привела к голу. Это игра, это футбол, так, так бывает. И Я поблагодарил ребят в раздевалке, и я сказал, чтобы они не расстраивались, потому что, опять же говорю, они в правильном, мы движемся в правильном направлении, они показывают хорошую игру.
Мы сегодня обыграли очень серьезного соперника, к которому готовились. Команда непростая, команда играющая, с ней нам было очень тяжело. Сегодня мы, в общем-то, попробовали большую группу футболистов, которая не играла э, первых три тура чемпионата. И я доволен тем, что ребята очень серьезно отнеслись к этой игре и выложились на сто процентов, вот, и выиграли эту игру.
Єдиний гол у матчі на сімдесятій хвилині забив Олександр Гуськов. Буковинці намагалися відігратись за той час, що залишився, та господарі вміло захищалися.
Тяжелая игра была. Ну, комбинировать пробовали, блин. Что-то получалось, что-то нет. Главное, что выдержали. Команда хорошая у них. Главное, что победили. <laughs> Это, это главное. Прошли дальше.
Каким образом вас, вам получилось забить?
Ну, <laughs> оказался в нужный момент, в нужном месте.
Не так успішно виступили інші наші команди. Кременчуцький «Кремінь» поступився одеситам вже наприкінці матчу, а «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів у додатковий час поступився київській «Оболоні».
Важка доля у важкої атлетики. Цей олімпійський вид спорту на Полтавщині ледь існує. Немає ані спорядження, ні тренерів. Про гроші годі навіть говорити. Наші журналісти спробували розібратися, у чому ж причини такої ситуації.
Вони виконують вправи. Оце зборна команда університету, всі мастера спорту були в п'ятдесят вісімдесят третьому році. Я не подумав, що я хочу похвалити себе чи там просто яка, які були можливості розвиватися від спорту.
Заслужений тренер України Павло Мандя скоро відсвяткує свій вісімдесят дев'ятий день народження. Майже чотири десятки його вихованців здобули нагороди на різноманітних змаганнях. Та це у минулому. Виховувати важкоатлетів нині, за словами тренера, просто неможливо.
Дуже-дуже складна, складна ситуація в розвитку важкої атлетики. У нас тяжела атлетика була один із ведущих видів спорту Полтавської області. Команда зборна виступала на уровні, всі майстри спорту були Радянського Союзу. І ми посідали, ну, десятки найсильніших команд Полта... України були. А от зараз, ну, не уступаємо.
Із дві тисячі чотирнадцятого року на виступи трьох полтавських спортсменів у чемпіонаті України управління у справах сім'ї, молоді та спорту виділило чотири тисячі п'ятсот гривень.
Забезпечуємо.
Протягом минулого року на важку атлетику дали лише шістнадцять тисяч гривень.
Вид спорту не є пріоритетним і взагалі, якщо його почати розвивати, він дуже затратний на даному етапі. Але у нас є ентузіасти, які займаються розвитком важкої атлетики. Управління, ну, в межах своїх повноважень надає підтримку. В Полтавській області якби два таких осередки: місто Кременчук і місто Полтава. Основна база якби Національний технічний університет, а в місті Кременчуці Національний університет імені Остроградського.
Раніше тренувальних залів було вісім, три у Кременчуці і п'ять у Полтаві. Плюс працювали школи у райцентрах. Останнім спортсменом, який виконав норматив майстра спорту з важкої атлетики у Полтаві, був Ярослав Томілін.
Что хотелось бы, конечно же, чтобы мы были услышаны, чтобы была помощь не только от облспортуправления, которой мы, честно, безгранично благодарны, вот, но и у них возможности ограничены. То есть хотелось бы, чтобы Украина любила своих спортсменов, вот, и как-то помогала им, давала толчок тот же самый вот, к развитию, и чтобы было хотя бы желание у масс идти в спортзал, заниматься, достигать вершин. Опять-таки, чтобы было не пять олимпийцев, а чтобы там пятьдесят пять. Тяжелый вид спорта.
Полтавщина кілька років займає останні місця в українському рейтингу важкоатлетів.
Всегда титанические усилия, титанический труд, но
Єдиний пристосований зал для тренування потребує ремонту та оновлення обладнання. Складна ситуація із тренерськими кадрами.
Одне діло зал мати, і там один майстер спорту є у нас і все, розумієте? Треба готувати дітей і треба тренерів, привлікати, привлікати тренерів треба, для того, щоб вони цих селекцію проводили, цих дітей шукали, не тільки тут в нашому місті, а й по селам вже талановиті діти є, дуже багато талановитих. Опять же, сюди в Полтаву запрошувати, куди їх запрошувати треба? Треба, щоб була якась інфраструктура.
Так, щоб приходили і іменно бажали займатися тяжелою атлетикою класичною, немає. Останні роки немає зовсім.
Олег Бондаренко, Павло Бардиш та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.
Вночі на Олімпіаді українська скарбничка поповнилася ще однією нагородою. Лише півтори сотих бала не вистачило двадцятидворічному донеччанину Олегу Верняєву для золота. Тож за результатом шостого дня змагань маємо три нагороди, два, дві срібні, багатоборство та стрільба з пневматичної зброї, а також бронзову медаль у фехтуванні. Її здобула спортсменка з Миколаєва Ольга Харлан. Нагадаємо, Полтавщину в складі збірної України представляє п'ятеро полтавців. Сьогодні у боротьбу вступає двадцятичотирирічний плавець Любомир Лемешко. О двадцятій двадцять дві він спробує себе на дистанції сто метрів батерфляєм. Тож сьогодні тримаємо кулачки за Любомира. На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершено. Бажаємо вам перемоги, гарного настрою, віри і впевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, дощ, гроза. Удень місцями сильний дощ, шквали та град. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень при шквалах п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області п'ятнадцять-двадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три у східних районах, двадцять чотири-двадцять дев'ять у західних районах. У Полтаві вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, удень двадцять сім-двадцять дев'ять градусів вище.